Мої вітання всім прихожанам мого каналу. Канал, де можна або розважитись, або побачити щось нове і цікаве, корисне. Значить, сієм зараз не сієм, а я сію, ви дивитесь капусту ранню під каплю. Як воно буде відбуватися, значить, кинув дві каплі. Капуста рання Джетадор. Зараз буду брати по насінинці, приблизно талап, кидати її через сорок сантиметрів по одній. Десь впала вліво, вправо. Неважливо, бачите, де талап і там талап. Значить, буду кидати по одній, потім візьму якісь граблі чи що-небудь, так от, типа трошки його пригорну. Там без різниці чим, я думаю, воно зійде. Значить, сіється зараз насіння через сорок сантиметрів, міжряддя буде п'ятдесят, і покроплю я, значить, ось цю частинку з препаратом Султан. Це е, ґрунтовий гербіцид. Такого я раніше не робив. Хто хоче знати, яка буде доля подальша цієї капусти, чи воно зійде взагалі, як вона буде рости, то ви знаєте, що потрібно робити. Капуста Глорія, яку ми садили раніше, яка була трошки прихворена, значить, вона росте. Якась лучше, якась хуже росте. Може, тут так корінець пішов по пішов, а за рахунок стебла буває також теж може рости капуста, вона пускає нове коріння з стебла. Е, є, вроді тут все нормально з нею. Але сьогодні я буду обробляти, бо я після посадки так і не обробив її ніяким фунгіцидом. І білокрилка літає, то також ще й додаємо сюди моспілану з актарою. Ось такий, значить, зараз план дій на пекуче сонце. Посів відбувся дуже швидко, навіть швидше, ніж я собі подумав. Значить, загорну я його, значить, ось таким макаром. Як не як, воно все одно його пригорне. Бачите, пригорне. І е, після того, як хорошо промокне, я його одразу покроплю.
Загортання під палючим сонцем виявилося теж дуже швидким. Значить, зараз буду сіяти туди далі кріп. Якщо ця тема з капустою пройде, то це відкриває нові можливості посівів. Напевно. Хоча люди деякі гектари сіють точечно, точечно сіють прямим висівом гектари. Але нема в мене такої точечної сівалки, але якось так можна придумати це діло і спростити висадки цієї розсади. Можна сіяти якось до трактора, так само посадити на ту саджалку людей, щоб їхали, кидали насіння, там щось придумати в трубочку, щоб кидали насіння, а вже тоді, де не зійде, можливо, або розсадою досадити, або щось придумати. Варіантів є безліч. Так, зараз, значить, сію я кріп, покажу, як я його посію. Посів кропу, значить, кріп звичайний, дешевий, саме той, що був в магазині недалеко від дому. Чому цей, а не якийсь інший? Був цей, взяли цей. Бажано, щоб був ранньостиглий. З ним, я думаю, не буде такої лажі, як з тим, що повистрілював, тому що тут буде капля, він буде поливатися з самого дитинства і він не повинен вистріляти. А на дуже дорогий кріп еф один і так далі витрачати бабла не було бажання, та й в наявності його також не було. Ви думаєте, я вам все показую? Я вже показую, де я аж досіваю його тільки. Сівалка можна вести прямо одною рукою, тому що тут пісок, дуже легко це робити. Ось так воно відбувається. Сію, значить, два рядки спарених, між ними сантиметрів тридцять. Два рядки спарених, сантиметрів тридцять між ними. Ось воно видно. Зараз покажу, де. Два рядки, тридцять сантиметрів, два рядки, тридцять сантиметрів, два рядки і так далі. Можна буде без проблем, якщо все буде хорошо, як він буде заросший, хорошо, сильно, зайти без проблем, можна буде по міжряддю поскубати, якщо треба буде по, по, по гілочці, да, якщо треба буде вдруг не всю підряд, а виборочно. Це буде без проблем, можна буде зайти, і капля вже кинеться в міжряді двох рядків, щоб поливалися одразу два хорошого рядки. Зараз я його візьму катком, закаткую, щоб капля тоді хорошо лягла, і поставлю равлика, полию.
Норму висіву я дав нормально сюди. Зі ста грам з п'яти пачок. Залишилось на дні взагалі трошки. Це нормальна доза висіву, може буде і густий. Але так як тут міжряддя широке, то має бути хорошо. Каткування я роблю ось таким катком маленьким. Тут вистачає з головою, тому що земля пісок, суха, суха зовсім, дивіться. То вистачає всього катка. Не буду я сюди заїжджати мотоблоком, як я там робив. Бо тут діло відбувається швидко. Каткування для того, щоб, як я вже казав, на рівну площу дуже хорошо буде кинути каплю. Бачите, дивіться, яка площа рівна. Ця рівна, ця така собі, тобто вже сюди каплю буде кинути легше. Але спочатку ми сюди, зараз я поставлю равлика. Це, що поливає, пуляється. Після поливу оброблю я, значить, довсходовим препаратом Гізагард від бур'яна. Зійде тільки один кріп. Город тут хороший, перію, мушію, такого, ну, бур'янів таких особо немає, то з кропом буде все чітко цей раз. Одразу огляд катка, бо будете писати, може хтось захоче. Значить, проста каналізаційна труба, дерев'яний чопик такий, не на станку точений, а циркулем, штангель циркулем заміряно, вирізано круг, приставлено, просвердлений отвір, вставлений болтик на гаючку і зварена рамочка. Всередині отсів. І все. І такий каток. Після каткування воно має такий вигляд шикардосний. Полив буде відбуватися таким равликом. Чому таким равликом, а не каплею? Тому що обробити від бур'яну треба гізагардом, а він йде по вологому ґрунті. Тому що капля, щоб закрити все міжряддя мокрим, треба до, добряче буде прокапати йому часу. А ця штука зараз там три рази прийдеться переставити. Тобто, бачите, яка велика пляма. Тобто зараз вона там стоїть, потягну тоді сюди, тут перекриє все повністю, а тоді підключуся з тої сторони теплиці той край. От, воно зволожить добряче, і я його покроплю. Після того, як покроплю, накриється воно агроволокном, щоб волога трималася.
Йолки, вступив в болото. Накриється агроволокном, щоб волога трималася, і до всходів буде накрите воно агроволокном. Можна було на тому кадрі ролик закінчувати, але я думаю, познімаю ще раз вам. Тільки що переставив вже третій раз. Це два рази було. Переставив і все нормально. Зараз ще пару хвилин пиляється там і оприскую і накриваю, значить, цим ділом агроволокном. Думаю, в цьому році буде все нормально. З кропом цим в тому році я ж ото сіяв, то було його безліч. Я його і продавав, потім я його вже роздавав волонтерам, потім я його в школу ще теж бувало давав там пару раз такі гарні пучки там в столові дітям додавали в цей, як воно називається, в салати, в борщі всякі ці діла. То, то нормально, тобто він себе окупив. Так само в цьому році, я думаю, це все швидко окупиться, тому що тут як не як все одно вода йде, електрика мотається. Якийсь час забирається на це, ну, посадочний матеріал це копійки забирає, але там на якийсь хліб сало буде. До речі, що їв, їв тільки що борщ з салом, то баночка квасольки в борщ каструлю пішла на шістдесят гривень, уявляєте собі. Треба квасолю сіяти. А так взагалі борщ був зі всіх своїх продуктів. Капуста ця, що ще вирощував я, рання капуста, яку ще в червні зрізав, вона лежала в холодильнику, то не втратила свої властивості, як, як свіженька була. От. З покупного було тільки що буряк. Буряк, бо буряка немає, а так всі продукти були домашні. Томатна паста була також домашня, тому що ми помідори переробляємо на томатну пасту і на сік. Бували питання, каже, скільки ви можете з'їсти, ти ж все ж не з'їсиш сам стільки, ну, бракованого, то ми переробляємо багато. І це ж томатна паста була своя, перець був морозяний ще, до речі, з того року теж залишився свій. Тобто всі продукти для борща були свої. Сало з банки, до речі, мені теж підігнали, нарізав солене, іменно посолене сало, теж по приколу пішло з борщом. Не було тільки чорнослива, бо не сезон. От. То в цей раз, я думаю, теж цей кріп на якусь баночку другу квасольки заробить. Уже вечір, вечірня зйомка. Коротше, не вийшло покропити, накрити. Це я вже зроблю сам завтра, то про це знімати не буду. Присяду ще пару хвилин на вуха. Значить, полилося воно чітко. Все, все good. Покажу пару кадрів, присяду на вуха. Тут теплиця з персами. Довго на вуха присідати не буду. Тільки так. На трошки зовсім.
Помідори ще є такі здорові. Значить, трошки у нас на вечір холодає. Дивіться, які сливки здорові. А їх безліч. В тому році не було. В позатому були здоровецькі, було багато. Все своє домашнє, як то кажуть. Значить, у нас починає холодати. Теплицю я закриваю. Закриваю, лишається в мене тільки відкрите оце велике вікно. Так як після дощів трошки взяло ці помідори нормально так, я вам скажу. Дощ забивав через вікно і вийшла халепа. Вчора, значить, я їх обробив квадрисом, п'ять днів зараз не збираємо. Будемо збирати десь аж на шостий, сьомий день. Хоча я колись забувся на, на другий день після оприскування, пішов, вирвав собі пару помідорів, з'їв і нічого мені не було. До речі, цей кавун зморщився і покинув чад. Покинув чад. Перелапав я його. Е, так, значить, холодно. Холодно, двері позакривав, вікна двері закрив. Одне вікно тільки лишаю відкритим, тому що люблю поспати, буває інколи. То е- жаркувато в теплиці може бути. <clears throat> Помідори, значить, оброблені. Тут теж трошки е, прихватило. Помідора оброблена, п'ять днів не збираємо, шість чи сім, на сьомий, шостий, сьомий день тільки почнемо збирати. То вже тоді буде огляд на дуже червоні помідори. Перед оприскуванням я визбирав такі червоні, але вже щось вони опять за два дня занадто почервоніли. Ось. Так, про, про закриті теплиці. Дивіться, зараз у нас похолодало. Вже після двадцять другого червня, як ви всі знаєте, день стає коротший. І в теплиці вже получаються роси зараз. Зараз оце кожен день приходжу в теплицю, вже роси такі на цьому, то і холодно, то я закриваю двері і вам рекомендую. Ці теплиці, де, де кавун росте, також е, двері закриваю на ніч. Перець двері закриваю, вікна тільки залишаються відкритими. А то й був одне вікно закривав, там теж закрито все, тому що холодно. Приходить помаленьку осінь серпня місяця. Ночі холодні стають. Тут ця теплиця з перцями тільки залишається Е, відкрита. Но на днях якось я її теж був закривав. Тобто тут прогон нормальний. Е, закриваю, то я тільки це, ці двері. Двері закриваю, і виходить, що тут тільки оцей дюраве це вікно, через яке повилазили помідори. Авторська помідора, про нього буде скоро відос. Про нього буде скоро відос. Е, то це виходить такий собі маленький сквознячок. А там, де огірок в тій теплиці, також відкрите тільки одне вікно. Тільки одне вікно відкрите, а двері і одне вікно закрите. Тобто, якби сквозняка немає, але щоб був такий трошки продух, тому що, я ж кажу, рано люблю поспати, а може бути жарко. Тобто, які рекомендації до вас? Теж закривайте вікна на ніч, якщо вам не впадло. Не так будуть хворіти помідори. Бо реально ночі вже ось вечір, сонце помаленьку сіло, а прохолодно. Прохолодно. Кавунчики теж закриті, зараз покажу вам кавунчика. Значить, в одному з блогерів, який зветься Трахтенберг, винен я по пошті відправити кавун. Якийсь великий виростим кавун. Я йому відправлю, хто дивився, пам'ятає, за що це я винен. Якийсь конкурс був. Напишіть, бо я вже й сам забув за що. Пам'ятаю, що винен, але не пам'ятаю за що. Безнасіннєвий кавун. Тут є і насіннєвий, і безнасіннєвий. Тут сорти і Роман, і Балатон, і Ямайка. Короче, тут все є. Ось це безнасіннєвий кавун. Я його не важив, не маяк, але тут, мабуть, кілограм п'ять вже точно є. Безнасіннєвий ще один кавун. От в теплиці нормально, бо на вулиці кавуни трошки прихворіли. Я вам скажу. І ще один. Це Балатон, видно, що довгенький, бо Роман він кругленький. Е, до речі, теж, мабуть, кілограм шість вже є. шість, може до сім навіть. Ще поки не їмо. Їмо тільки з города. Там ще є такі Шуга Бейбі, які самі перші сказилися. Кіло, півтора кілограма кавунчик, то це ми їх зараз цямкаємо. Буває також червоний попаде, буває, буває попаде такий, типа, типа рожевий. Типа рожевий, то з'їдаємо, що робити. Не такий солодкий, як би хотілося, щоб він був солодкий, але, е, але їмо. Ну, все, все одно він вже пропав, то нема що там жаліти його. Так що побажаю вам Всім хай вам всім щастить. І не забувайтеся, що завтра я буду їсти вчорашній борщ.